Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми підготували підбірку серіалів, від яких ви не зможете відірвати погляд. Перед початком перегляду перевірте підписку на канал і нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. 10-те місце. Серіал «Любов на все життя». Починаючи дивитися серіал, ми знайомимося з молодою красивою дівчиною Гьокче Шенкал. Вона не прихильниця консервативних поглядів, які приймають багато її сучасників. Дівчина, незважаючи на традиції та закони, що панують у країні, повна рішучості реалізувати себе та займатися улюбленою справою. Гьокче будує кар'єру, у вільний час віддає перевагу зустрічам з близькими подругами і, як і багато інших дівчат, мріє про кохання. Проте вона завжди залишала кохання на другому плані. Однак все змінюється у той момент, коли під час чергових посиденьок одна з подруг заявляє, що цього літа вона виходить заміж, і тому головна героїня залишиться останньою незаміжньою жінкою в їхній групі. Подивившись на ситуацію з іншого кута, вона вирішує змінити правила гри. Головна героїня каже, що дозріла для стосунків, проте черга побачень не призводить до бажаного результату. Проте є така людина, про яку вона мріє, але це її начальник. Дев'яте місце. Серіал «Сільська панянка». Події серіалу розгортаються в невеликому селі Сакликей. Тут кожен мешканець добре знає один одного і ознайомлений про всі справи, що відбуваються на території села. Проте це не типове село, яке ми звикли бачити в Туреччині. Справа в тому, що місцеві мешканці відмовляються залишати його межі. І навіть після настання повноліття, вступу в офіційне сімейне життя, дітям заборонено виїжджати з цих місць. Місцеві мешканці так сильно прив'язані один до одного, що вже давно вважають всіх сусідів за родичів. Звичаї, що передаються з покоління в покоління, безперечно виконуються, а виключення не допускаються. У центрі сюжету молодий чоловік Феріт, який завдяки своєму брату, використовуючи можливості інтернету, знайомиться з чарівною дівчиною Ільгюн. Вона завоювала його серце, і він розуміє, що це більше, ніж просте притягнення, викликане симпатією. Вони знайомляться, починають зустрічатися, і здається, що все добре, але проблема в тому, що молоді люди є вихідцями з різних сіл. Це означає, що вони не можуть офіційно укласти шлюб.
На восьмому місці серіал «Війна троянд» розповідає про кохання та вічні цінності, намагаючись відповісти на питання, чи все в житті вимірюється грошима і чи можна заплатити, щоб стати улюбленим. У проекті порушуються питання соціальної нерівності та непорозуміння між представниками різних соціальних верств. Героїні фільму – дівчата, чиї сім'ї належать до різних соціальних шарів. Доходи батьків Гюльфем і Гюльру відрізняються мільйонами лір. Сім'я Гюльфем – роботодавці для батька Гюльру. Перша виросла в безмежній розкоші, а друга – донька садівника, для якої головною цінністю є любов її батька. Серіал «Хто з нас не кохав?». Аділе та Мюнір були щасливими закоханими. Пара відчувала величезні почуття і навіть не підозрювала, що життя складеться зовсім інакше. Розставання, яке повинно було тривати недовго, затяглося на цілих 30 років. Тепер у них свої різні сім'ї і діти, особисте життя кожного склалося по-своєму. Вже давно втративши надію на спільне щастя, вони тихо жили, примирившись з долею. Однак зірки вирішили знову зустріти пару. Випадкова зустріч дала зрозуміти, що почуття з роками стали лише сильнішими, а кохання так і залишилося в їх серцях назавжди. Серіал «Покохаєш». Молода дівчина Ася проживає звичайне життя, працюючи продавщицею в торговому центрі. Але повсякденна рутина і турботи не задовольняють живий амбітний характер героїні. Вона мріє здобути вищу освіту, добре заробляти, бути незалежною. Одного разу дівчина потрапляє на зйомки одного кінематографічного проекту в жанрі романтичної комедії. Там на неї звертає увагу режисер і пропонує головну роль у своїй картині. Жива, допитлива Ася погоджується. Її партнером виявляється успішний популярний актор Толга. Квітучий талановитий красень знаходиться на вершині слави, розпещений увагою жіночої статі, непостійний, шукає змін в житті. Доля зводить цих двох абсолютно різних людей для творчого процесу. Спочатку чоловік поблажливо і навіть зарозуміло ставиться до Асі, чіпляється, виявляє невдоволення її роботою на знімальному майданчику. Але зухвала дівчина дає відсіч всім причіпкам іменитого актора, відстоює себе, сперечається. Толга, який не звик до подібної поведінки, поступово починає здаватися. Його почуття до дівчини трансформуються, виникає інтерес до бунтарки і щире бажання допомогти їй в акторській професії.
П'яте місце. Серіал «Маленький начальник» розповість історію про хлопчика, який зміг врятувати свою сім'ю. Щастя подружжя, які жили в законному шлюбі 10 років, розбилось об рутину і буденність. Алі і Сінем, як люди інтелігентні та освічені, вирішили, що найкращим рішенням у виниклій ситуації буде розлучення, після чого вони стали більше часу приділяти своїм професійним обов'язкам, що позитивно позначилося на кар'єрі головних героїв. Алі, який є провідним спеціалістом у сфері рекламного бізнесу, уклав дуже вигідний контракт. Сінем, відмінний лікар-невролог у приватній клініці, вільний час і увагу віддавала догляду за пацієнтами, що позитивно вплинуло на її репутацію. Однак поглиблені у власних переживаннях персонажі зовсім забули про шестирічного сина на ім'я Мехмед Джан, якому за віком не вважали за потрібне повідомити про майбутні зміни, а тим більше порадитися. Коли хлопчика поставили перед фактом, він спочатку потрапив у шоковий стан, але потім вирішив, що зобов'язаний примирити родичів. Четверте місце. Серіал «Що не зробить закоханий». Головному герою пощастило народитися в багатій сім'ї, тому з раннього дитинства йому ні в чому не потрібно. Озан завжди отримує все, що він хоче, адже скоро він стане спадкоємцем одного з найбільших холдингів країни. Він завжди користується своїм статусом і соціальним положенням. Однак іноді Озан поводить себе настільки легковажно і безвідповідально, що викликає у батька справжній гнів. І коли у нього переповнюється чаша терпіння, він вирішує покарати сина. Через якийсь час керівник холдингу відправляє свого сина жити в село. Спочатку Озан сприймає це як справжнє покарання, проте його думка радикально змінюється в той момент, коли він зустрічає чудову Назли. Вона сильно відрізняється від того типу дівчат, до яких звик Озан. Назли не тільки красива від природи, а й має чисте серце. Вона вражає його добротою та щирістю. Назли вміє твердо стояти на ногах і за потреби готова дати відсіч. Озан закохується в неї, а вона відповідає йому взаємністю. Проблема лише в тому, що її родичі вимагають найшвидшого їх весілля. Але чи готовий Озан до такого рішення?
На третьому місці серіал «Уламки щастя». Цей телесеріал розповість нам дуже цікаву історію про досить складний вибір, а також не менш важливі рішення, які доведеться прийняти головним персонажам цього телесеріалу. Дивно те, що тут переплітаються не лише серця, але й долі батьків, які, в свою чергу, були розчаровані своїми дітьми. Гюльсерен народилася й виросла в бідній сім'ї, тоді як дружина Джіхана, яку звуть Ділара, досить заможна. Жінки, про яких йдеться вище, народились в один і той же день, в одному і тому ж роддомі, і це сталося 15 років тому. Але цікаво те, що після пологів була допущена помилка. Виявляється, у цих жінок однакові прізвища, і медсестра переплутала дітей цих жінок, таким чином змінила їх долі. Однак той факт, відкриється це через багато років, крім того, у цих двох сімей виникнуть проблеми, а все через їхнє положення в суспільстві. Нещодавно всі ці та інші події дозволять Гюльсерен і Джіхану зблизитися. Більше того, незабаром після цього між ними з'являться почуття, які неможливо пояснити словами. Серіал «Повсюду ти», 23 серії. У ролях Фуркан Андич, Айбюке Пусат, успішний бізнесмен, постійно перебуваючи в роз'їздах, доручив своєму юристу придбати розкішний заміський будинок і до його повернення привести всі документи в порядок. Відкривши двері в своєму новому житлі, він застав там дівчину Селін. Незабаром з'ясувалося, що вони обидва виявилися жертвами афери і мали рівні права на нерухомість. Ніхто з них не хотів продавати або поступатися своєю частиною будинку, що змусило ледве знайомих хлопця і дівчину звикати до життя під одним дахом. Любов не розуміє слів. Це чудовий турецький телесеріал, який покаже романтичну і дуже веселу історію зародження кохання. Це захоплююча історія про дівчину Хаят, яка разом зі своїми двома подругами вирішила змінити своє життя і переїхати з маленького містечка до Стамбула. По приїзду до Стамбула Хаят працює в одній компанії. Ця робота дуже важлива для неї, інакше мати вимагатиме повернення дівчини додому. Саме тут, в результаті обставин, Хаят знайомиться з Муратом, єдиним спадкоємцем текстильної імперії, родини Сарсилмаз. Кожна дівчина в місті мріє стати його обранкою. Знайомство молодих людей почалося з жахливої сварки, але поступово їх відносини перетворилися на справжню любов. Ця зустріч змінює багато в житті дівчини, і все перевертається з ніг на голову в один день.
Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!